Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Введення в храм Пресвятої Богородиці – то є велична подія на небі, велична радість на землі. Цього часу почалася реалізація безпосередньо того плану Божого на землі. Почалися ті перші реальні кроки тої, з якої мав прийти сам Спаситель. Але ми бачимо, як Господь Бог довго готує той Божий план, де маленька пречиста Діва Марія народилася, її вводять в храм. Потім, поки вона там молиться, готується, формується, і постійно перебуваючи з Богом в єдності, і Господь Бог вибирає її на ту, з якої має прийти. Скільки часу? Потім народжується як людина, також час треба, щоб поки він виріс. І ми бачимо, що отой Божий план, реалізація Божого плану, вона часом є дуже тривала. А ми хочемо як? Ми хочемо вже. Ми тільки щось попросили в молитві, і вже зговорив один раз «Отче наш», і вже обзираєшся, чи вже то нема, що ти в Бога попросив. Будьте терпеливі. Майте віру в Бога, надійтеся і знайте, що Господь Бог ніколи нас самих не лишає. Будьте витривалі у своїх проханнях. Будьте витривалі у своїх молитвах, це й дуже важливо. Бо ми часом, знаєте, дуже є такі недовготривалі. Просимо щось одно, Бог не... Все, Бог тільки починає робити, а ми кажемо, ой, нема, де воно, нема. Я буду щось друге просити, а потім взагалі не буду просити. Ми самі путаємо Бога. Тому звертаюся до вас і кажу, свято введення в храм Пресвятої Богородиці маєте шанс попросити у Пречистої Діви Марії, щоб скоротив ваше очікування. Кажіть, Пречиста Діва Марія, я не такий терпеливий, як ти. Ти чекала від трьохрічного віку, коли привели її туди в храм Божий, і вона зростала там. Ви свою дитину на трьохрічну десь на годину лишите, і то вже йо, як вона там, що вона там, з ким вона там. А Пречиста Діва Марія відбувала ото формування себе, приготовляла себе до того, що з неї має прийти Ісус Христос. Бог, який прийме тіло людське і прийде в цей світ. Чекала достойно і гідно. І тут вже приходить час, вона ж не знає, їй ж не сказали, що чекай до такого-то віку, такого-то числа, в такій-то годині, там станеться то і то. Вона, як завжди, молиться, тут приходить ангел і каже, радуйся, благодатна, Господь з тобою. Намаєш тобі. І що? Що я маю робити? Не бійся, не переживай, все буде добре, ти народиш сина.
Якого сина? Я сиджу тут в храмі, я тут взагалі нікого не бачу, маю чоловіка і взагалі. Це був подвиг віри. Це був прыжок у ніщо, в невідомість. І вона каже, я нічого не поняла, але нехай станеться по слову твоєму. І відійшов від неї ангел. Не лишив розписку, не лишив там ніяких документів, так як ми привикли. Представте собі, наскільки треба було підготувати ту людину, щоб за один діалог з ангелом Божим вона прийняла оту місію, заради якої ми отримали спасення. Всі люди, які прийшли до Ісуса як до Спасителя, які отримали прощення гріхів, заради яких вони сталися жителями Царства Божого, залежало від цього діалогу Пречистої Діви Марії і ангела. Наскільки це є важно розуміти, що для того діалогу, поки щоб вона поговорила, скільки треба було часу підготування, років, скільки треба було, щоб вона, будучи маленькою дитиною, складала в собі, будувала в собі святиню, у якій може замешкати Ісус Христос. І от сьогодні ми починаємо святкування введення в храм Пресвятої Богородиці, і ми стаємо учасниками тої події. Ми стаємо свідками, що Пречисту Діву Марію відводять в храм. Починається місія спасення. І слава Богу. Слава Богу, що ми маємо ту можливість. Маємо ту можливість молитися, маємо ту можливість Бога прославляти. І найважливіше, так само, що ми маємо можливість разом із Богородицею увійти до храму. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь Бог благословить всіх вас, дорогенькі мої, любі мої онлайн-парафіяни. Нехай Бог дає вам і вашим родинам благословення на ваших діточок. Нехай Бог благословить кожну маленьку дитину, щоб вона увійшла у то життя, як Пречиста Діва Марія увійшла в храм Божий. Через тих ваших дітей, яких Бог вибрав і поблагословив, нехай благословить і вас, дорослих. Будьте гідні, достойні для своєї дитини, бо Богородиця потребувала перебувати в храмі, там, де святість, і вона перебувала між тими святими мужами, які служили в храмі. Будьте тими святими, які оточуєте своє дитя, як оті святі, які Єреї, священники, первосвященники, які оточували там Пречисту Діву Марію, коли вона зростала в храмі. Будьте тими, що супроводжують її, допомагають їй будувати себе. Ваші діти, тих, хто Бог поблагословив діточками, це є отой символ тої присутності, святості у вашому домі. Будьте достойними, щоб та дитина росла навколо вас, як у тому затишку, як у тому маленькому такому оазисі доброти і любови і справедливості. Будьте щирі один до одного, не брешіть один одному, любіть один одного. Для тих, хто чекають, очікують дітей, готуються до материнства, до батьківства, ви маєте велику нагоду введення в храм Пресвятої Богородиці сказати: Пречиста Діво Марія, тебе вводять в храм, щоб ти народила Ісуса. Пречиста Діва Марія, я хочу разом із своєю родиною, щоб ти попросила мене, щоб просила за мене, за чоловіка, за жінку, за таких, за таких, щоб ми отримали дар батьківства і дар материнства. Це день уведення, це особливе свято для тих, хто хочуть стати батьками, для тих, хто очікує, сподівається на дитя, на продовження роду. Най Бог вас благословить у цей день, щоб ви це почули і ви там перемінилися всередині. І Богородиці обов'язково скажіть, від сьогодні маєте, вже почалося святкування введення, і завтра, в день введення, впишіть там десь на всяких трансляціях, де можете. І так само на нашій трансляції напишіть за дар батьківства, за дар материнства. І пам'ятайте, що коли просите за дітей, це не завжди треба за маму або за тата. Це треба за тата і за маму, за дар батьківства для ім'я батька і ім'я матері. За дар батьківства ім'я батька, ім'я матері. Обов'язково, бо тому що народження дітей інакше не відбувається, як і тат, чоловік і жінка. Най Бог вас всіх благословить. Дякую всім щиро, що спільно молитеся зі мною. Сьогодні я сам, але я не сам, бо от вас багато. Завтра служба Божа на 10 годину, і також чекаю всіх вас онлайн, бо так тішуся, як вас так багато ви пишете там намірення своє, я думаю, Боже, церква жива, жива парафія, дай вам Боже здоров'я, най Бог благословить кожного з вас. І потім так, це люблю, коли вже YouTube то все прорахує, що вже чат можна читати в записі, то я потім сідаю і перечитую всі ваші ті побажання, всі ті ваші намірення. Ви молодці, най Бог вас благословить, ви такі активні в мене парафіяни. Тішуся вами, най Бог вас благословить. Слава Ісусу Христу!